Всім привіт! Хочу сьогодні з вами е, трішки поспілкуватись і вирішила вийти пройтись. Е, зазвичай ми спілкуємось, коли я вдома, просто сиджу перед камерою, але, мабуть, хочеться трішки, знаєте, змінити картинку. І поки не стемніло, але зараз темніє дуже швидко, у мене є тридцять хвилин на світло. <laughs> Я цілий день прибирала, готувала поїсти. Так день і пройшов. Сподівалася, що раніше закінчу всі справи домашні, але закінчила тільки зараз. Ось, я йду на метро, я думала, що піду гуляти сама, але ще подружка подзвонила і виявила бажання теж приєднатися до мене, тому поки йду, буду вам розповідати цікаві плітки з Австрії. Так у нас з вами виходить, що кожен раз я вам розказую, розповідаю якісь плітки. Кожен раз щось трапляється. Ну, таке цікаве, непередбачуване життя. Розповім я вам сьогодні цікаву історію про те, як мені повинні були зробити вчора чи позавчора, позавчора операцію. Як ви вже зрозуміли, мені її ніхто не зробив, тому що я, бачите, йду собі спокійно, все добре у мене. Так би я ще, мабуть, лежала би вдома і страждала. Що ж трапилося? Я цілий місяць чекала термін на планову операцію на нирку. Мені лікарі тут у лікарні радили видалити камінь, який вони вважали, що він небезпечний для мене, тому що він знаходиться в такому положенні, що він може в будь-який момент піти. Якщо він піде, ну, самі розумієте, він сам не пройде і почнуться всі тут тортури, які зі мною відбувалися два місяці тому. Я погодилась. Для мене операція здалася, мені здалося, що операція буде кращим варіантом, ніж дроблення, тому що е, якщо дробити, я вже проходила цю всю історію, це е, дуже важко для мене, в тому сенсі, що це встановлюється стент знову на невідомий термін, бо е, Дроблені ці шматочки, вони повинні всі вийти. А коли тобі просто видаляють камінь, все, це раз і зробили. Ну і тільки потім ти відходиш від операції і все. Мені здавалося, що це буде легше, тому я погодилась. Я чекала місяць на цю операцію. Я не йшла на німецьку мову, бо я розуміла, що я почну ходити, і знов, коли буде операція, мені треба буде пропускати, а пропускати не можна. Місяць я прогуляла, можна сказати, просто так. Е, настав цей е, день Ікс, до якого я готувалась. Я напередодні, е, напередодні операції я здавала всі аналізи, які мені були прописані. Отак от. Тут дорога, але я все ж таки розповім. Коротше, я е, здала всі аналізи. Я поїхала, зробила е, рентген, я зробила всі там аналізи, кров здала. І приїхала напередодні, ще здала тест на корону в ту ж лікарню. Ну і вранці, коли мені треба вже було лягати, сьомого числа, а восьмого повинна була бути операція. сьомого числа я приїхала зранку, у мене прийняли всі документи, всі мої аналізи, які вони запрошували, я все-все зробила. А, ну і в цей день у мене був тільки огляд лікаря, який там був дежурний доктор. І я більш ніяких аналізів, мабуть, не здавала. Мені поставили навіть антибіотик. І все. Я там собі прохлаждалась у цій палаті. Я не могла знімати, бо в палаті я була з жінкою. І, і, ну, самі розумієте, я вам ставлю просто фотографії, щоб ви побачили, які luxury умови. Умови круті, дуже круті. І персонал дуже-дуже класний, уважний. Тут я нічого не можу сказати. За таких умов у нас в Києві, ну, це дуже дорого коштує. І в порівнянні з Олександрівською лікарнею, де мені видаляли камінь, де я лежала, я як подивилася ці фото, ну, я вам теж поставлю в порівнянні, то, звісно, тут дуже круто і це безкоштовно по страховці. Е, але ввечері трапилась така фігня, що приходить до мене Е, медсестричка, яка дів-, дівчинка з Львівської області, вона вчиться, я так зрозуміла, на лікаря і тут працює у лікарні. Вона е, прийшла до мене, е, привіталась, така доброго вечора, там бла-бла-бла, і каже, я вам тут принесла, е, заповніть анкету, п'ятсот восьму вже за ту добу, яку я там знаходилась, заповніть анкету, вам завтра вранці будуть робити, а це вже був вечір, вам будуть робити ка те, бо лікарі вважають, що ваш камінець вже вийшов і, мабуть, вам не треба буде робити операцію. Я, чесно кажучи, просто сміялася вголос. Кажу, ви розумієте, це просто неможливо, це дуже смішно виглядає, тому що а, мені навіть сьогодні не зробили е, УЗІ. Як вони можуть е, припускатися такої думки, якщо вони не бачили мою нирку і не бачили положення каменю? А тут у мене така закралася якась, вже закрався сумнів, що щось відбудеться на наступний день. І, але версія була дуже якась дивна, чесно кажучи. Ось, так, зараз подивлюся, що у мене там. А, ну, але вона каже, вранці ви перша повин, повинна йти на операцію, десь о сьомій вас заберуть, ви все одно повинні бути готові. На ка те ви вже їдьте, передягаєтесь в цю сорочку, там, коротше, прийміть душ і будьте готові, що вас заберуть на операцію десь о сьомій. Вранці вона прийшла до мене, поставила мені ще один антибіотик, нафіг он мені нужен був, ніхто не знає. Ось, у сьомій до мене ніхто не прийшов. У сьомій тридцять я вже так трішечки почала нервувати. Приїхав чувак з цією каталкою, вони там тебе, ну, ти ніде не ходиш, там дійсно такі умови, що за, те, за тобою піклуються. Це круто, це правда, тут нічого не можу сказати. Ось, відвіз мене на ка те, мені зробили ка те, і десь там я ще півгодини чекала, поки за мною приїдуть у цій каталці. А потім десь вже о дев'ятій, даже навіть пізніше, прийшов доктор, лікар, якого я бачила вперше. На той день, коли я поступила, був інший лікар, але я зрозуміла, що це лікар, який повинен мене оперувати. Він прийшов, такий трішечки без настрою, угрюменький, е, щось там мені, чи ви говорите німецькою, чи англійською. Я кажу, ну, англійською трішки так. Він був дуже незадоволений цим, я розумію, але, ну, я Що маємо, то маємо. Ось, і е, я вже зрозуміла, що все, кіна не буде, щось вони мені хочуть розповісти. Цікаво, що після тої версії, е, коли вони е, подумали, що у мене каменя вже немає. Я сміялася чому? Тому що шість міліметрів з моїм мочеточником не можуть пройти непомітними. У мене отакі маленькі осколочки, коли виходили, я просто так народжувала з такими болями, що ну, це просто неможливо. Але думаю, яка ж версія буде на сьогодні? Він мене е, визиває до себе у кабінет, у мене відключають вже е, цей антибіотик, я розумію, що все, все, він мені вже не потрібен. Визиває мене до кабінет, показує знімок, ка те, я бачу, що камінь великий, що він на тому місці, на якому він і був, коли мені вони самі у тієї ж лікарні радили зробити цю операцію. Я ж не сама придумала, що мені треба його видалити. Вони мені це радили. А тут він мені каже, ми оце от через сечовід ми не, не будемо заходити, е, вам треба робити дроблення. Ну, розумієте, якщо б це був лікар, е, який розмовляє моєю мовою, я би, мабуть, з ним якось е, більш провела якийсь діалог, а тут я, ну, окей, що я можу сказати? Я не настільки володію англійською мовою, щоб е, говорити про варіанти видалення каменю. Тому я сказала окей, і мене благополучно виписали з лікарні. Так я протусіла добу в лакшері лікарні. Я думаю, що це страховій, яка все ж таки оплачує ці всі заходи, вильється в велику копійку. Ось. А мені нічого не зробили, і я вам хочу сказати, що на сьогодні я думаю, що я не буду робити дроблення, хоча вони мені дали направлення, вони мені е, назначили на двадцять перше число у іншу лікарню консультацію, але я не хочу зараз себе знов... Ем, ем, я не хочу зараз знов жити у, в постійному стресі, бо якщо мені будуть дробити камінь, так, у мене дзвонить телефон. Коротше, е, хочу вам сказати так, я вже запізнююсь, роз, розмовляла з вами і мене вже чекає подружка. Коротше, отака історія, дівчата і хлопці. Нічого мені не зробили, і я вирішила, що поки я не буду м- трогати те, що не болить. Хай він там сидить, <laughs> І мене поки не турбує, я не хочу знов ходити по лікарнях. Ось така цікава історія.
Гляжу.
Добре. Олександра сказала, що вона не хоче сьогодні зніматися. Вона буде так, за кадром.
Закадровый голос.
Ми зустрілися, звісно, в нашому улюбленому парку в Шонбрун. Я взяла собі кави. Так, мені можна каву, не турбуйтеся, все добре. Бачите, я здорова, мене відпустили. Сказали, що не треба нічого робити. <laughs> Тому вип'ємо за здоров'я, так сказати, так би мовити. Боже, мій е, словарний, словниковий запас е, вже, бачите, трішечки розширюється, тому що я намагаюся більш е, спілкуватися.
Спілкуватися українською мовою.
Я дивлюся виключно українською мовою е, фільми на Netflix, е, е, за що їм велике дякую, е, якраз фільми українською е, в перекладі є багато. Зараз дивлюся про е, Сісі. О. Ну, добре, будемо ми гуляти, е, обмінюватися ще якимись пліточками.
Сплетнями.
<laughs> Головне, що на все треба дивитися з позитивного боку. Я вважаю, що це було для мене, мабуть, на краще. Особливо мені дівчата написали, що восьме число це був якийсь там коридор затмінь, затемнень, чи як воно там. І це був не дуже гарний день для е, таких маніпуляцій. Тому все, що трапилось, це на краще. Ось за це і вип'ємо кавочки. І вам я бажаю позитивного настрою. Все буде добре. Пока-пока.